Недільна барахолка починається. Шукаємо щось цікаве. А скільки фотоапаратів?
Скільки? Гривень?
Ну так, скільки? вісімсот?
Чи нам по... Лялька, лялька.
Скільки коштує?
Щоб взяти п'ятдесят, щоб не торгуватися. Хотіла шістдесят, п'ятдесят п'ять, вже за п'ятдесят віддам. На Ванька Встанька це називає. Тут треба на рівному місці є, на твердому мені.
Рулон цілий, катушку цілу взяв.
А я кажу, то за ваше чищення.
Нема, дивилися, не поздирали, було з другої сторони, воно тому було.
Я куплю чотири годинники, чуєш, Льоня?
Кетка стояла і здерли.
Я йому кажу, я куплю.
Що продає, як його звати? Ходив завжди такий без сорочки, засмажений. Каже, що його
Та діло не в тому, діло в тому, що тримає ножі, мене цікавить.
Всім подобається цей пістолет, запальничка. Всі беруть, думають, що справжній. Але лише запальничка. Людина хоче за цей бінокль тисячу гривень. Подивився на пром'я, там ціна нового тисяча гривень.
Ще має костюм такий ось свічний.
нуль шістдесят шість, вісім, сім, вісім, дев'ять, один, шістнадцять.
Налетіли. Щось цікаве. Якесь сміття принесли. Багато сміття.
Тобі новий купила, тут нема.
Продав такий ніж за шістсот гривень з рибаком.
Зараз будуть. Та то є чиста шкіра.
А той апарат скільки? Ну, зараз подивіться, по ширину. Що швар? Я робиться зараз ширину.
Скільки фотоапарат?
То не повне, не повне.
А, бач.
Та за п'ятдесят віддаю.
Запальничка пістолет продана за двісті гривень.
Скільки така?
Сапожники такими користуються всі.
Люди, не забувайте, що тут іде стихійна барахолка, а тут продають з ларьків, з магазинів, в основному залізяки різні. А скільки така?
Да, і продавають так.
А в яку ціну машинка?
сто п'ятдесят.
Трохи мистецтва.
Нема пензликів маленьких.
Людей багато, але ще мало продав. Мої клієнти ще не прийшли на барахолку, скоріш за все.
Підписник приніс ось такі гральні карти Mercedes фірмові. Ось така Chevrolet, масштабна модель велика. І ось такі гральні карти радянські. Барахолка закінчилася. Сьогодні важкий день, тому що дуже спекотно, людей було багато, але продав я менше, ніж зазвичай продаю у неділю. Продав на дві тисячі шістсот гривень, причому за останню годину продав на тисячу вісімсот гривень. Тобто остання година була більш прибуткова, ніж весь день. Після барахолки заїхав за статуетками. Зараз піднімуся додому, розберу всі речі та покажу, які статуетки купив. Одна із статуеток цікава. Заїхав на адресу і придбав дві самі розповсюджені статуетки в Україні. Травнева ніч та Ворожіння на ромашці. Вони найчастіше зустрічаються в Україні. В основному випускалися на фабриці Полонне. Радянська ціна шість сім п'ятдесят. Другий сорт написано. Тут у нас п'ять сімдесят. Також другий сорт Полонне. Треба їх відмивати, тому що дуже брудні. Мабуть, декілька десятків років їх не, їх ніхто не мив від пилу. І найцікавіша статуетка — це ось ця балерина біля дзеркала. Дуже цікава, гарна статуетка. Велика. Фабрика в нас Київ. Шкода, що не старе клеймо. Ну і так піде. Ці статуетки купив по сто гривень, балерин купив за дві тисячі гривень. Балерин буду пропонувати знайомому колекціонеру. Якщо у колекціонера вже є така статуетка, то виставлю на продаж.